Дівчата, сьогодні таку смакоту готувала, я вам не можу передати, все розказую і показую. У мене сімсот грам курячого м'яса, я обрізала половину домашнього бройлера і почистила ось таких невеличких три цибульки. Зараз буде все на м'ясорубку. Дві столових ложки манки, два яйця. Спеції даю по смаку, посолила, поперчила і дам ще копченої солодкої паприки сушена. М-м. До курочки це буде смакота. Фарш вимішала, залишаю десь його на півгодини, щоб манка набухлася. До речі, фарш має бути доволі рідкий, щоб нам було легко з ним працювати. Беру шматочок харчової плівки, викладаю повну столову ложку фаршу, роблю прямокутник, кладу всередину шматочок сиру і завертаю як цукерочку. Все дуже легко, просто і швидко.
У нас має гарно закипіти вода, кип'ячену воду ми кидаємо сосиски, я попередньо їх ще докручую. Беру ось так за два кінчика і по столику ще докручую такі цукерочки. Варю до готовності, ну я думаю, що хвилин двадцять.